Доброго ранку, Україно! Лілічка, дуже дякую за зворотній зв'язок. Мої хороші, обіймаю кожного з вас. Щиро вам вдячна за те, що ви приймаєте мене такою, як я є. Хтось мене любить, хтось не любить, але все одно заходите, дивитесь, лайкаєте, хтось кидає подаруночки, хтось кидає якісь кошти, хоч невеличкі, але разом ми сила, разом ми можемо зробити дуже-дуже багато. Ми вже декілька разів допомагаємо хлопцям різними, то речами, там носочки збирали, то ще щось, а зараз коштами, це вже не один раз, і будемо це робити і далі, і далі, і далі. Разом ми можемо зробити велике діло. Дякую, що заходите на мої ефірчики. Заходять різні люди. І дякую за те, що підтримуєте Україну. З різних стран заходять. Дуже велике вам дякую. Ребяточки, будемо проводити лотерейки. Я їх робила ще до війни. Зараз ми продовжимо це. Я вже одну зробила, кошти переправили теж. Десь днів через 10 я обов'язково за день, за два попередньо зроблю відео і будете знати, що буде лотерейка. Я вирішила це робити подарунками, які мені приходять з Mary Kay, я вирішила їх ставити як лотерейку. І ці кошти ми будемо збирати для наших захисників обов'язково. Будемо допомагати їм. Так? Дякую їм за те, що ми спимо, за те, що ми бачимо новий день. Дай Боже, щоб кожний з них повернувся додому. Кожний, кожний. І щоб швидше ця війна закінчилася, нашої перемоги, все буде Україна. Я казала, що обов'язково зазвітую. Дякую Лілі, що прислала це повідомлення, я його прикріпляю і ще прикріплю квитанцію по оплаті, що я перевела ці гроші. Так що, мої хороші, я вас дуже-дуже люблю. Обов'язково будемо робити далі своє діло. Все в нас буде добре і все у нас буде получатися. Обязательно, обов'язково. Інакше неможливо. Дякую вам. Люблю, цілую. Чекаю.